Доброго дня, шановні колеги. двадцять дев'яте липня, двадцять четвертий рік. Наближається час початку виноробства двадцять четвертого року, тому вирішив звільнити ємності, в яких в мене знаходяться червоні сухі врожаї двадцять третього року. Це Мерло та Рубін болгарський. У п'ятилітровій ємності в такому стані залишити їх, ці вина ще на, ну, відносно велику об'ємну витримку. У таких п'ятилітрових ємностях, наприклад, у мене ще ось для прикладу Мерло двадцять другого року саме зберігається у таких п'ятилітровках. Для гарантії ще використано декілька обертів стрейч-плівки. Видно, тобто герметизація надійна. І в такому стані воно знаходиться, і по мірі необхідності береться одна пляшка, одна-дві таких п'ятилітровки, розливається по нуль сімдесят п'ять, а інші чекають потрібного моменту. Самі ємності мають отакі кришки із ущільнюючою прокладкою. Ну, тобто вони досить метал такий гарний, плюс використовуючи додаткове ущільнення стрейч-плівкою, тобто гарантовано відсутність надходження кисню ззовні до вина всередині пляшки. Вино знаходиться у погрібі, температура внаслідок ще зовсім недавньої спеки вперше за довгі-довгі роки, ну, більше, ну, близько трьох десятиріч, вона досягла майже двадцяти градусів, ось видно рівень вина. В зв'язку з тим, що я не вгадав під час останнього переливання, це було в січні, можливо в лютому, точно не пам'ятаю. Ну, не вгадав я з рівнем, треба було налити на декілька міліметрів менше, ну, дивіться. Це просто демонстрація надійності герметизації саме цієї пари поліетиленовий пакет та гумове кільце в декілька обертів. Рідина нікуди не дівається, вона так навіть підпружинена, тому що об'єм збільшився, тобто вино діє на пакет через повітряний прошарок, який там залишався під час останнього переливання під пакетом над дзеркалом вина. Ось дивіться, пружність яка. Ну, тобто для розуміння використання такого способу герметизації це, напевне, найкращий приклад.
Під час, після переливання в мене утворився певний залишок, і я цей залишок використаю для порівняння із вином нашого колеги, Коломійця Івана Миколайовича із Кам'янки Черкаської області. Мені дуже сподобалося його вино з Одеського чорного, яке я дегустував разом із вами. Ну, і тоді я свідомо залишив його мерло двадцять третього року, щоб зробити певний аналіз із мерло двадцять третього року свого виконання, для того, щоб зрозуміти, чи доцільно мені перебувати ще на своїх сталих раніше принципах опрацювання червоних матеріалів з використанням тривалої передферментаційної холодної мацерації. Зрозуміло, чому це так. Не завжди є електроживлення в наших мережах, та й вартість електроенергії кіловат години виросла. Тому хочу дати відповідь, чи доцільно мені використовувати свої колишні підходи, чи можна дещо спростити та перебувати у межах загально прийнятої червоної схеми опрацювання червоних матеріалів. І, власне, оце порівняння із мерло із Кам'янки та мерло із Компаніївки, де я проживаю. Тобто між нами, в принципі, незначна відстань. Я більш чим впевнений, що це мерло воно виконано на високому рівні, тому що знаю саме по одеському чорному. От. І саме це порівняння мені дасть відповідь на моє питання. Під час переливання буду використовувати сульфітацію незначну з розрахунку нуль цілих п'ять десятих грама піросульфіту на десять літрів, тобто діючої речовини там буде нуль цілих двадцять п'ять десятих грама, тому що відомо, що у піросульфіті чистої сірки п'ятдесят відсотків, тобто нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних грама на п'ятилітрову ємність, тому що вино залишається гарантовано на один рік, можливо і більше, тому сульфітацію потрібно виконати. На цьому, здається, все. Чекайте дегустацію, кому буде цікаво моє враження, ви його побачите. Закінчив роботу, перелив, обов'язково маркування, ущільнення додаткове стрейч-плівкою.
Мерло, отакий залишок. Це літрова ємність. Зараз я її перелью нуль сімдесят п'ять та закоркую. І, власне, от залишок знову знайду якусь ємність, доверху залью і, і її, цю ємність і будемо з вами дегустувати згодом. Невеликий залишок рубіна болгарського. Взагалі, те, що я відчув у трубці, ну, щільні вина. І давайте про осад. Отакий осад у Мерло за півроку. І отак, отакий осад у Рубіна. Навіть по кольору дещо різні. Але в минулому році Рубін, напевно, вже вийшов на свої е, ну, номінальні характеристики, тому що до цього були кущі молоді. І він мені раніше здавався менш потужним проти Мерло в порівнянні з ним, але зараз дивлюсь, вони йдуть в рівень. Ну, можливо, технологія відіграла роль. Але Рубін в моїх очах піднявся, бо були дещо в мене по ньому певні сумніви, але виправився. Ну все, до дегустації згодом. Дякую за увагу, до побачення.